Хлопцям, які отримали будь-яке поранення, треба займатися своєю реабілітацією. Це вже незвичайне життя для нас. Моральний стан дуже сильно покращиться, бо після басейну зразу на весь день настрій дуже сильний. Поранення я отримав в місті Неліпівка. Так сталося, що ми вже виходили з позиції, вже достатню відстань пройшли, але дістав нас ворожий дрон. Він повредив мені дуже сильно ноги, що я не міг на них ходити. І після цього ще було 5 скидів, і треба було приймати якесь рішення, що робити. Я прикинувся мертвим, дрон полетів, стало тихо, і тоді я прийняв рішення повзти. Так як місцевість дуже складна, то евакуація моя затягнулася на 14 годин. В загальному від поранення до евакуації. Спорт дуже підіймає настрій. Зараз я не дуже люблю знаходитись довго в палаті, я знаходжу чим постійно займатися. І спорт – це один із того виду, що я можу десь активно себе показувати. Ті ж лижі, на яких я був, де ти можеш вільно щось робити, це підіймає настрій, вдохновляє. Ну, я би не сказав жити, тому що, в принципі, в мене немає такої проблеми, що я не живу, я живу, але це просто дуже сильно впливає на мене, що я щось можу робити, особливо басейн, бо тут ти повністю володієш своїм тілом, я можу розслабитись повноцінно, я в ньому відпочиваю, і скорості, ті м'язи, які не задіяні в звичайному житті, навіть коли займаюся реабілітацією, не можу задіяти, тут вони 100% задіються. Я дуже хочу приймати участь в турнірах по плаванню. Це 100% я хочу більш активно займатися, чим зараз я цьому приділяю часу. Зараз дуже багато справ, бо я їду за кордон протезуватись. Я би хотів попасти в команду Invictus Games, тому що там теж вони приймають участь в різних видах спорту, ті ж лижі, настольний теніс, там багато видів спорту, то там треба бути многофункціональним. Я хочу, щоб завжди переслідувала вас вдача, тому що тільки вона допомагає вижити. Ну і тренування. Ніколи не здавайтесь, тренуйтесь, не лінуйтесь ходити на полігон, холоститись, не нехтуйте цим, завжди займайте укриття. І тренування, тренування – це все. Бігати, холоститись, на полігони стріляти. Медицина дуже важлива.
Втілити мрії, да, це ходити. Це я дуже мрію. Це така мрія номер 1 для того, щоб її 100% втілити. До цього я буду дуже активно йти. Друге, це я хочу пригнути з парашута. <laughs> Я думав про те, щоб пригнути в Україні, але коли це станеться, нам невідомо. І мені підказали, що можна пригнути в Франції. І тому, я думаю, це теж тепер місія номер 2 втілити її. Ну, це такі найближчі мрії.